Знаєш ти, як сильно душу б'є безжальний дощ, так ніби він завжди чекав лише мене. А як болить зимовий спокій нашого вікна, ніжно-пастельний, як і твій улюблений Моне.
Опіки шрами стануть слідами, між нами най пройде гроза, зітре їх і прокинусь я жива. Опіки, цілунки, втрачені сліди, я без порятунку зникла у тобі. Важко вже ховати голод у серцях, варто розпочати старт цього кінця.
Я завжди керуюся мурашками. Якщо вони є, це воно. Я знаю, що ці мурашки будуть бігати по шкірі у тисячі інших людей. Далі в проєкті е, рухаються Макс Ткачов.
Ой, Боже. Щоб сказати, що я в шоці, це нічого не сказати. Я... О, Боже мій.
Ви бачите, я спустився нижче, тому що я робив вигляд, що я не переживаю, але якщо піднятися, то моя футболка вся мокра.
В цьому проєкті ще й худнеш одночасно. І KRYLATA.
Настя.
Ура! KRYLATA в проєкті! Дякую, Яна, за вибір моєї душі. Я вважаю, що нас чекає дуже цікавий а, творчий тандем.
Я відчула просто, що для вас це реальний шанс, тому що ви люди, які вмієте працювати з соціальними мережами, ви зрозуміли свою аудиторію вже. І я бажаю це насправді сьогодні кожному виконавцю уже починати шукати свою аудиторію.
Вітаю, мене звуть Анастасія Завадська і мій псевдонім KRYLATA. Я українська співачка, сонграйтер і, як то кажуть в народі, самостійний починаючий артист. Мені дев'ятнадцять років, і я з міста Нетішина, хоча ближчим вважаю Київ, у якому живу і навчаюсь уже п'ять років. Кожна моя пісня – повноцінне відображення моєї душі та особистості. Чиста, справжня, щира, чуттєва. Я відчуваю і дедалі частіше чую, що вона потрібна людям і дає їм надію. Змалечку я займалась бальною хореографією, наразі сучасними видами танців, що дається мені зовсім неважко і допомагає на сцені. Я не навчалась в музичній школі і професійно на музичних інструментах не граю. Проте я маю самостійні навички гри на фортепіано, за яким пишу власні пісні і часом викладаю вокал. Усі, хто добре мене знає і з ким мені доводилось працювати, навіть не запитують про готовність до експериментів. Я повністю відкрита до будь-яких пропозицій. Я мала досвід роботи в цирку, театрах, Палаці Україна, Перший мільйон переглядів у Тіктоці набрала з піснею про генератор. Цьогоріч стала учасницею двадцятки нацвідбору Євробачення, а наразі невід'ємною частиною мого життя є, звичайно, збори для наших сил та благодійні концерти. Своєю особливістю як артиста я вважаю практичність. Я не маю кордонів щодо певних стилів, бажань, поглядів на сцені. Це абсолютно мій світ, в якому я маю можливість розвиватися і показувати свої безмежні, різні грані.
Влаштуй мені побачення із кошиком зірок на стелі. Не треба телебачення, його нема в мотелі. Ти режисер, я твій фільм малюю там постелі. Як їде наш автомобіль крізь тернії тунелі. Звучання нот співає мені на саунд в капелі. Літає, як у моїй весні, ніби на каруселі. Не передбачити майбутнє ми в одній оселі. Що вечора світло відсутнє, твоя любов на стелі. Чекай мене у Києві, малюй моє ім'я під вікнами, застав квартиру квітами, співай мої пісні між стінами, чекай мене у Києві, малюй моє ім'я під вікнами, застав квартиру квітами, співай. Чекай, ми побачимось, я обіцяю. Більше не плакати, бо я вже знаю. Маю в душі надію теплішу за зиму, що роз'єднала снігом, вкрила кожну мою риму. Чекай мене у Києві, малюй моє ім'я під вікнами, застав квартиру квітами, співай.
Знаєш, загублюсь заради кожної миті, бо це сенс життя. Лінія болі, хто там нині я?
Я дуже хотіла побачити людей, які не, не випадкові тут, які сюди прийшли для того, щоб їх нарешті побачили, бо вони вже стільки всього зробили. І от варіант Настя і Максим – це якраз той самий варіант, який я шукала, тому що вони вже е, там пробували через соцмережі, пробували через інші шоу, пробували ходити е, на якісь відкриті сцени виступати. Тобто у них постійно є якийсь досвід. У Макса його менше, він такий трошки закритий, попри те, що у нього там мільйонна аудиторія, він вокал свій дуже довгий час тримав ніби в секреті. Але зараз він відчуває, що вже час, і я готова йому в цьому допомогти.
Розбудить розбудили, а прокинуться забула. Доброго ранку! Сьогодні у місті Києві знімається нове суперекспериментальне музичне шоу на новому каналі. І сьогодні з вами буде ваш кореспондент Анастасія KRYLATA. Студія. <laughs> Я в такому перечутті. Коротше, у мене мозок уже переживає, а тіло ні. Я розумію, що як тільки я вийду, тіло буде в мандражі, а мозок такий, та блін, та розслабся, типу, все класно, це класний проект, все буде топово. А, сьогодні сонечко, нічого непередбачуваного. Будемо з вами на спеції, на шпеті, але нас нічого не лякає. Скажіть? Нас нічого не лякає. М-м, знаєте, що найцікавіше? Не знаєте. От і я не знаю, тому що все найцікавіше нас тільки чекає. А, тут треба вставити кадр, де такі будуть цвіркуни. Цікавинка. Я думаю, я цим нікого не здивую, але, як факт, я завжди збираюсь під музику або під якісь інтерв'юшки, біографії. Я дуже люблю слухати і можу ще паралельно робити десять справ. А сонце світить. Ну що, я готова до зустрічі з Jerry Heil, з моїм наставником. Поки, до речі, максимально спокійно. Це ще я не виїхала, але побачимо. Дуже цікаво, з чого ми почнемо, і хочу максимально бути собою, поділитися своїми музичними смаками, баченням нашого майбутнього виступу. Наскільки я розумію, не знаю, чи це можна говорити, але <laughs> ось, коротше. Вже дуже хочу працювати, дуже-дуже-дуже. Я надіюсь, що все буде добре.
Привіт.
Опа, привіт!
Максим.
Настя.
Боже, ти така маленька? Я думаю, що трошки більше.
Дуже приємно.
Скільки тобі років?
двадцять.
О, я думав, тринадцять. Коли я їхав, я вже подивився твій інстаграм, послухав твої пісні. В неї там дуже прикольні роботи. Що відрізняється? Вона тут така тиха-тиха, а там...
Я думаю, що ми обоє з ним на такій насторожі трошки були, тому що ми не знаємо ні правил, ні якихось завдань. І в нас обох був такий, я думаю, трошечки стрес.
Ну, привіт!
Добрий день! Рада вас бачити, жарко. Привіт!
Привіт.
Я так рада. Так ви хвилюєтесь?
Ну, я трохи, да, як завжди.
<laughs> Я бачу.
Як завжди.
Друзі, я вас залишаю в надійних руках. Я по традиції обідати. Дякую.
Давай, <laughs> привези нам щось. Наше з вами завдання зараз обрати, над яким музичним матеріалом ми працюємо, обрати, в чому ми будемо виступати, обрати, як буде виглядати наш номер, і вийти до людей післязавтра.
На Хрещатику чи у нас буде жовтневий палац?
Просто на Майдані Незалежності.
Це перше шоу, де я не знаю взагалі ні правил, ні деталей, нічого. І це має свій вайб. І мені здається, що це такі спогади просто на все життя. Наскільки знаю, зараз буду йти до саунд-продюсера, вибирати матеріал або показувати свій матеріал демочний. А це найцікавіше, тому що дуже важливу роль грає саме музичний цей умовний інженер. Тому що дуже важливу роль грає саме музичний продюсер, саунд-продюсер, інженер. <laughs> Мені дуже цікаво, хто це і чи буде в нас оцей коннект між нами. Бо з Яною я ще більш-менш, типу, спокійна, ми трошечки так поспілкувалися, і думаю, що далі буде вже набагато легше. Ось, і... А от, а от з музичним продюсером вже цікаво, цікаво.
Наче поводир твій у пасті, я виведу, хай як і ти.
Кого бракує, щоб хтось просто став і душевно заспівав якусь гарну пісню, щоб людина не красувалась, а щоб цей голос слугував інструментом передачі того, як звучить душа. І от у нього це виходить.
Нормально було.
Клас!
Клас! Я замучив людину.
Ми перестаємо прибіднятися зараз на цьому моменті. У тебе розкішний голос.
Дякую.
Що Максим може отак за одне заняття зробити такий прорив. то мені здається, я зробила правильний вибір.
Це ж я... Сто процентів.
Цікаво, а можна послухати?
Але що це грати мені було недостатньо, вдихаючи тебе, не видихала до останнього. Що це було? ен ел о, та мене не змоло, до болота, вже не дам заднього.
Вона може навчити а, своїм а, якимсь трюкам вокальним навіть, ну, мене будь-кого тут. Так, це твоя вже готова пісня?
Демочка така є.
Вау!
Вона співає як Ріанна, треба пробувати народне.
Народне?
Коротше, у нас є ще така демка, мені здається, по ній буде ще більший меч.
Я зійду з планети, де люди повсюди, в нікуди, бо люди.
Можна якийсь гармонічний хід.
І на другий куплет тобі треба начитати отак швидко, як ти читаєш.
О, можна, да.
Гарно.
До своїх?
Угу.
Привіт.
Оцінку поставила.
Що,
що? Що ти скажеш, як тобі воркінг зі мною?
Да.
Щось Щось нове дізнався?
Класно, ми ж не вперше працюємо. Про тебе?
Да.
Дізнався, що ти робиш дуже багато. Мені на, на кого краще, на тебе чи, чи на себе дивитися?
А, на себе.
Кла...
Ти до себе. Щоденники.
Щойно була на сесії разом з Яною і саунд-продюсером Ігорем. Коротше, ми таке робимо просто. Я показала е, демочку, просто чернетку, типу варіанту пісні, яку б ми могли обрати. А, їх було декілька, але Яна зупинилась на тій, от прям яку я дуже відчувала, що в нас буде меч. І нарешті мене попустили, я розслабилась, ми поспілкувались. Я відчуваю себе собою, і це найголовніше. Яна дала мені дуже класні поради просто зі свого шляху, зі свого досвіду. І, ну от, такою, як я її уявляла, такою вона і є. Людяна, проста, чуйна, чуттєва, е- така зі своїм стержнем, але максимально е- намагається дати мені е- ті слова підтримки, які от прям зараз дуже важливо і цінно чути, і які змушують мене прям вірити в наш з нею тандем. О, я дуже щаслива. Я ледь не розплакалась, просто дуже стримувалася.
Ще кривляйся більше. Не дотискай, не дотискай, набирай. Не перебирай, затиснула ж, не розслабилась. Це співачка, яка нікому не довіряє. Це через страх, через страх бути собою в кадрі. Камеру ти ніколи не зможеш обдурити. Вона відчуває, воно щиро або не щиро.
Це нормальна штука, коли є якісь свої психологічні зажими, і тому не потрібно показувати десь цю свою силу і для того, щоб бути виразним і унікальним. Ну що, любі друзі, шановна родина, прийшов у мене урок по вокалу, знімали зажими, шукали мій чистий справжній тембр, справжнє звучання. Дуже сильно мене налаштувала коуч а, на те, куди направити свій вогонь внутрішній. І гарно вона мене считала, проаналізувала, гарні настанови теж дала. І я взагалі в шоці, настільки тут крутезна команда, просто шалені люди. Мені здається, я ще такого щастя, ну, типу, не відчувала взагалі останні, не знаю, скільки часу, <laughs> ну, взагалі. Такого проєкту реально не було ніколи в мене. Ніколи.
Мені в цілому дуже цікаво розвивати українську сцену, в цілому дуже цікаво шукати таланти, якими би вони не були. Не було нічого конкретного, що я би сказала, М, у нас там, от як з Максимом, да, не зайнятий е, стиль кросовер. Нікого на цій ніші представлено в Україні наразі ні. Є, є представники, але їх замало, скажімо. Особливо з молодого покоління я дійсно нікого не бачу.
Але так співпало, що я побачила Макса і зрозуміла, це воно. Так само з Настею, ну вона більш широко спрямована, вона може робити все. І це насправді і її дар, і її таке обтяження, і ноша, тому що їй треба буде з цього всього знаходити, в чому вона найбільш органічна. Але це її шлях, він мені просто відрезонував як людині, яка мала щось схоже.
Заходь, ти стоїш.
Такого в твоєму тіктоці ще не було.
Нормально.
А все, що я думаю, не можна озвучувати.
Та можна, кажи.
Матюками. Ні, ну кроси топ.
Хто сміявся?
Кроси топ.
Хто не стриг?
Знову. І там може бути такий образ, ти тобі реально заспівати.
Тир твій у пасі. Ну воно мені не в'яжеться.
Оголи руки, в тебе не мають бути крила. Це кейп, це не крила.
Це, це крінж.
Оголи, ні.
А
А не треба,
бо я тут для чого, правильно?
Не так тепло, як ми з вами всіма.
Якесь нагородження.
А може це нагородження? Як придумували образи? Ну як, насправді тут така робота командна, тут ти маєш відштовхнутися від того, що запланував зробити режисер, що затвердили по номерам. Потім ти сідаєш і починаєш думати, в яку, в якому напрямку це може бути по стилю. Бо, от, наприклад, сьогодні ми робили Jerry Heil, і я запропонував три напрямки, і один їй відгукнувся, вона каже, супер, давай це робити. Хоча всі три могли б бути в цій пісні, в настрої артистів і все окей. Але вона сказала, о, це супер, давай це. І ми бистренько затвердили все, і я вже запустив пошив. Нема часу вживати. Єдине, що ми намагаємось розвести всіх, щоб це був різний настрій. Ну, принаймні в моїх восьми учасників, учасників. І, ну, просто ж це все поки що на стадії референсів. Нічого нема в реальності, тільки все запущено в пошив. Можливо, там треба буде щось додати, так трошки на стресі, тому що часу мало.
А в дуетній роботі для мене найважливіше, щоб кожен звучав органічно, щоб ніхто ні під кого не підлаштовувався, тому що це, якщо це і компроміс, то це дуже такий він-він компроміс, коли виграють обидві сторони, коли вони обидва гарно представлені, і коли людина, яка з залу це слухає або по той бік екрану, вона відчуває, що це справжньо, і що тут немає притворності, що це не той старий шоу-бізнес, де все ліпилося з людей, а що це артисти, які говорять своїми словами і співають своєю душею.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Marinka. Happy birthday to you.
Команда, вибачте, у мене була задача актерська. Я виконував задачу. Я не, я не така гніда, як ви могли подумати.
Така, як ти, буває раз на все життя. І то із неба, така, як ти, один лиш раз на все життя. Не вистачає каяття, коли без тебе я.
Опіки шрами стануть слідами, між нами най пройде й роса, зітре їх і прокинусь. Люди повсюди, а душі подекуди битви у грудях, шепнути тонетами, де би не йшов, ти не бігти, не падай з ніг, не проси любов, знову не вдих. Не здуйся далі ти, далі ти, йо. Досить часу гаяти, гаяти, йо. Через перешкоди до відчуття свободи. Так я фенікс, я згоріла, але маю крила.
Я максимально щаслива, я вражена тим, наскільки це живий проект і наскільки класно бути серед таких людей, серед такої команди, і що взагалі в шоу-бізнесі, серед артистів таке можливо, типу.
Я за KRYLATA, бо знаю, скільки стоїть праці за тим, щоб так філігранно володіти.
Жодної інтриги. Переможницю неймовірних дуетів у цьому епізоді стає KRYLATA. Настя, ці оплески для тебе, ця мить для тебе, ці зіркові усмішки також для тебе.
Те, що ти, Макс, не проходиш далі тут, не означає, що ти не продовжуєш свою кар'єру, і я вітаю тебе на лейблі Nova Music.
Вау!